Сегодня суббота, будем собирать мебель в детском садике.
Робимо кухню для діточок. У нас виходить отака от історія. Я зробив проект, заказав на Віярі дошки, привезуть, ми зберемо і поставимо отут. Зараз треба все це демонтувати, покажемо результат. Вітаю всіх для діточок.
Мені тринадцяти минало, і я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Вже покликали до паю, а я собі у бур'яну молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубе й те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі недалеко коло мене полоски брала, та й почула, що я плачу.
Как Прометей.
Прийшла, привітала, отирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало, моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Сьогодні на Українському радіо.
Так оно работает.
И э, приподнимаем, чтобы он мог.
Чуєте? Журчить. Ну, така у нас історія. Маємо таку от виконану громадську роботу. Зібрали саму кухню і запроєктували її. І отакий ще стелажик.